Ми приїхали вже додому. Персик трішки в дорозі закачався знову. Не знаю, чи то від жари, ну жарко не було, чи то, що швидко їхали. Практично триста кілометрів за дві години сорок хвилин проїхали. Але там дороги такі є через села, що трясло, і трошки персик під кінець, практично десь півгодини залишалося, чи може хвилин двадцять, і вже було видно, що його починало трусити, вже йому було погано, я його мочив, вушка мочив йому, носик мочив, лапки мочив, змочував холодною водичкою, щоб він легше дорогу переніс. Тільки е, випустили в квартирі, в квартирі, зразу під ванну, такий шух, ну, трішки стрес в нього. Не знаю, я вже встиг до лікаря збігати. Персик ще не їв, всипали йому корму, ну водичку вже почав пити, тобто починає потрішки відходити від дороги. Так що персик вже вдома. Бачите, сидить якийсь такий трішки в шоці, <laughs> можна сказати. Персюнь, Персюнчик, що ти, маленький котик? Давай зараз під кондиціонер, щоб ти трохи охолов, вже фонтанчик йому води набрали, запустили, відра поставили, щоб пив водичку. Головне, щоб пив водичку і відійде. А то тільки бачить наші якісь рухи, я там, я приїхав, вигрузились, бігом до лікаря побіг, бо я був записаний по часу, то він тільки побачив за ручку дверей, хоба, і персик під ванну такий шух. Тобто стрес в нього є, але будемо його зараз бавити, турбуватися про нього, щоб він відійшов від дороги. Персюнчик. Побажаю всім гарного дня, скажу всім гарного дня, любові, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока.